Повинен бути контроль <laughs> для того, щоб потім знайти, що за картопелька, де вона росте. Так, що я можу сказати по підсумкам? Грунт дуже пухкий, саджалка провалюється. Якщо б були б дискові загортачі, гадаю, щоб вона б ішла поверху. А так як у мене два плужки, плужки зроблені таким чином, щоб вони придавлювали сажалку до землі, тобто, ну, врізаються в землю, за рахунок колес вони встигають проїхати до наступного куща. Так? І для даного розпушеного ґрунту, до речі, давайте подивимося, скільки там у нас. Ну, на 3 сантиметра, ну хай тут 10-13. Не хочу я копати. Ну, річ в тому, що в попередні роки сажалка йшла ідеально. Я садив на другій швидкості, проблем взагалі не було ніяких. Зараз я сажу на першій. Чому? Тому що вона заривається, мені треба контролювати, піднімати її догори і таке інше. А так нормально. Добрива на три рядочки десь пішло 600 грам. Яка довжина? А хто його знає, яка довжина? Мабуть, десь 35-40 метрів. Ось, ну а так нормально. Я думав, де ділися мої горіхи, а вони виявилося все, оце ж пророста, зараз десь я його зарию. По всьому садку, <laughs> по всьому городу зариті горіхи і відповідно ж, ну як проростають, а де його закопати? Десь треба його буде закопати. Щоб не пересохло.
Потім пересажу. Собі то, в принципі, я вже саджанців насадив з горіха. Там ще в мене один великий такий росте. Подивимося, що з нього буде. А це буду саджанці десь по лісу висаджувати. Хай білки живляться. Горішок гарний. Хай їдять. Ось. Рушаємо, рушаємо далі. Контролюю на 70 міжряддя. Рядки трішки кривенькі, тому що спливають колеса. Ну, дуже розпушений ґрунт, дуже. Я не очікував, що воно таке буде.
Цього разу закінчується картопля з другого боку ящиків. Зазвичай було все правильно. А цей раз геть не так. Ну і засипати треба добре. Отак от. Мошкари вже багато. Колись з конячкою, коли працював, як спасу від них не було. Зараз літає звичайна мошкара, ну. Не так, скажем, гризе. Так, далі йдемо на пошуки картоплі.
Це у нас перша репродукція. І рив'єру теж туди. Піде як вищий сорт. Кожного року треба щось новеньке собі прикупати для того, щоб вибрати оптимальний варіант, який буде на городі родити. Тому що алієтка, ну, в тому році бадилля було гарне, врожай гарний, але все ж таки вона рано проростає. Відповідно, або ж треба для того, щоб нормально прохолодний погрібок, такого немає. Що підбирати сорти треба для свого городу.